У Міносвіті підготували нові методичні рекомендації вчителям початкової школи. Чимало предметів проведено на усне оцінювання, переважно естетичного циклу і фізичних навантажень. Але усі оцінки, письмові та усні, відтепер стають конфіденційними. Чи потрібно приховувати оцінки в початковій школі? Про це будемо говорити із дослідницею гармонійного розвитку дитини Софією Рябчук. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Влад Волошин. Приєднуйтесь. Софія, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, як тепер вчителі оцінюватимуть учнів молодших класів? Що змінилось?
Ну, Міносвіти зараз дало рекомендації, так, і це ключове слово «рекомендації».
Угу.
Вчителі досить вільні в своєму виборі, і це насправді дуже добре, тому що дати вчителеві робити так, як йому зручно, це дуже важливо, і це буде однозначно сприяти навчальному процесу. Але мені здається, що ця рекомендація дотримуватися, ставити конфіденційні оцінки в молодшій школі є дуже корисною. Власне, вчителі мають право ставити оцінки, і це дуже важливо, але не декларувати їх перед класом, не вивішувати рейтингів, хто краще, хто гірше, щоб діти не було такого прямого порівнювання, і озвучувати ці оцінки дитині особисто, батькам особисто, на батьківських зборах не казати, що там Петренко такий-то, такий-то, не та, тільки та.
Так. Щоб не було порівнювання. Угу. 5 балів тільки. Угу.
Тобто ставитися до цього дуже індивідуально, що насправді кожна дитина індивідуальна, тому це дуже природний підхід.
От цікаво, от ці рекомендації, як на них відреагували ті, хто реально там пішов в перший клас цього року, ті, хто навчається в школі. Ми запитали у глядачів про це. Давайте зараз послухаємо їхню думку, а потім з вами разом прокоментуємо.
Дуже цікаво.
Дивимось.
Но я думаю, если начальная школа уйдет от цифровой системы оценивания, это же, конечно, будет на пользу деткам, поскольку они не будут бояться получить плохую отметку, соответственно, они не будут бояться реакции родителей на плохую отметку, соответственно, у них будет больше желания ходить в школу и вот как-то получать новые знания и зарабатывать хорошие отметки.
Що в такому віці це зайве якісь зайве суперництво, яке не йде на користь стосункам між дітьми та нормальним стосункам з викладачем, тому вчителем. Тому що, як ми знаємо, і вчителі можуть бути у когось там любимчики, менш там якісь діти, які цікавляться у вчителя. Тому я думаю, що це, ну, на Заході, наскільки я знаю, в молодших класах немає оцінок, їм можна ставити якісь Там цікаві наклейки, там смайлики. І це дітям дуже подобається. Я не знаю навіть, що в Kyiv в деяких школах це практикують вже давно.
Я думаю, добре, відмінна чи задовільна — це теж оцінка, яка в нас асоціюється з певним балом. Тобто це одне й те саме. Якісь, ну, мабуть, заохочення для дітей все одно потрібні, бо вони все одно порівнюють і ставлення відчувається вчителя, як правило, і вчителі не скоро ще перебудуються, і батькам треба орієнтуватися, як оцінюється дитина. Ну, але мені подобається те, що зараз приділяється більше уваги, якби, ну, саме індивідуальному розвитку дитини. Як воно буде, я не знаю. У мене зараз мої діти вже дорослі, <laughs> вони пережили це все по старій системі ще. Нове покоління росте зовсім іншим.
Дітям потрібно приділяти максимальну увагу та якось, може, в ігровій формі, якесь сонечко, хмарка з дощем, без дощу, щоб вони розуміли, що вони цікаві своїм викладачам, та цифри для них ще не зовсім зрозумілі.
Краще добре, задовільно, відмінно, щоб для дитини був стимул.
Ось такі думки, Софія. Краще добре, задовільно, відмінно. Хтось каже від 1 до 10, і все ж таки стимулювання має бути присутнім у вигляді цифр.
А хтось каже, що взагалі оцінок в початковій не треба в школі, хоча про це не йшлося, йшлося тільки про конфіденційність.
Угу. Давайте про плюси та мінуси от такого рішення, про те, що все ж таки це має бути конфіденційна інформація, що ми отримуємо як результат.
Ну, по-перше, як результат, ми трошечки зменшимо порівнювання. І дехто казав, що дітям потрібен стимул так зовнішній на таке суперництво для того, щоб тягнутися і прагнути розвитку. Але насправді, мені здається, воно залишиться, тому що коли діти працюють в класі, вони все одно відчувають, хто що може, хто як відповідає, хто що знає, хто не знає.
Угу.
Незалежно від того, як це оцінить вчитель, яку оцінку за цю роботу поставить вчитель. І тому діти прекрасно і дуже добре відчувають свій колектив і своїх однокласників.
З іншого боку, в дітей виникає це, знаєте, розуміння конкуренції. Ага, він може кращу оцінку отримати, він краще підготував сьогодні матеріал.
Але він краще тільки що відповів, ніж я. Я не знав того, що він сказав. І це не значить, що, ну, від того, що вчитель за це поставив кращу оцінку чи ні, я все одно це бачу, відчуваю, розумію.
Угу.
І це мене все одно стимулює до розвитку. А вчитель йому цю оцінку заслужено поставив кращу, мені заслужено гіршу.
Угу.
Але ми з ним цього не обговорюємо. Ми просто маємо кожен свої висновки. Інша справа за контрольні, бо контрольні – це така письмові, так? Це така територія, де мій однокласник не бачить, що я написав. А, наприклад, коли вчитель зачитує оцінки за контрольну всім, то всі чують тільки оцю мою оцінку, яка переважно, і про це свідчать Я говорила з вчителями тих шкіл, де вже якби довший час існує заборона озвучувати оцінки на контрольних перед цілим класом. Саме через цю таку несправедливість. Це наша справа з вчителем, умовно кажучи. Тільки я і він знаємо, що там насправді в тій контрольній було. Так от, вчителі розповідають, що діти, які впевнені, що вони написали гарну контрольну, вони з радістю просять вчителя сказати, а що в мене? На весь клас вони цього не соромляться. Натомість ті, які не впевнені, переважно це діти, які вчаться на середньому рівні, часом краще, часом гірше в них виходить, вони просять, а мою не кажіть. І це дуже важливо, власне, щоб...
І, в принципі, вони на це мають право.
І вони мають право в тих школах, і зараз, в принципі, в всіх школах мають право. Що тут дуже важливо, щоб не вбити в дитини мотивацію вчитися, так? Тому що якщо дитина якийсь час отримує погані оцінки, а тільки оцінка є визначником, хто вона є, дати їй можливість, власне, тут таку певну самовпевненість в собі в позитивному сенсі, розуміння себе, своєї самості отримати, і тоді вже в старших класах це вже без проблем, тому що в житті оцінювання буде не раз, і конкуренція буде не раз, і це нормально. В принципі, я кажу, конкуренція як така не зникає, все одно це відчуття в дитини є, хто що може в класі, і вона все одно дуже добре орієнтується на своїх однокласниках. І це батькам теж, я вважаю, дуже треба підтримувати, не питати, а що отримала там Даринка, так, порівняно з тобою.
Так.
От, власне, це порівнювання велика проблема.
Як батькам діяти і що робити, про це вже за мить в нашій програмі «Відкрита студія». Не перемикайтесь. Менеджер культурних та освітніх проєктів, дослідниця гармонійного розвитку дитини Софія Рябчук є гостею нашої програми «Відкрита студія». Ми сьогодні спілкуємось про оцінювання знань ваших діток. От, наскільки ми знаємо, це вже тепер конфіденційна інформація. Фактично, вона може звучати тільки між вчителем, батьками та дитиною.
Так.
От. Але є ще зміни, і точніше, з'явились ті чи інші пропозиції і рекомендації Міністерства освіти України. Домашні завдання не повинні задавати на вихідні, святкові та канікулярні дні канікули. Їх обсяг віднині обмежено. В перших класах також домашніх завдань не повинно бути взагалі. В другому класі не більше, ніж дитина може виконати самостійно за 45 хвилин. У третьому класі за 1 годину 10 хвилин. В четвертому класі за 1 годину 30 хвилин.
Ну так, це такі дуже ретельно прописані рекомендації, але, звичайно, кожен вчитель користується ними. Ну, є вчителі, які і так користуються ними, незалежно від цього.
Угу.
Але завдання групи освітян, яка змінювала, яка надавала ці рекомендації, було зменшити навантаження на дитину, тому що діти, ну, ми всі знаємо, всі, хто має дітей, знають, що особливо з домашніми завданнями це така історія, що дуже до пізної години дитина працює.
Угу.
Тобто вона працює в школі, тоді вона робить домашнє завдання, і фактично в неї немає часу на відпочинок. Мозок без відпочинку не працює ефективно, і тому воно не дає багато. Але Що тут важливо, це трошечки розвантажити дитину і дати їй можливість розвиватися відповідно до свого віку. Так? Не наприклад, якщо колись табличку множення треба було засвоїти остаточно в четвертому класі, зараз вже на початку другого вона мала бути засвоєна.
Угу.
Це трошечки посунули, дали дітям більше часу на її засвоєння. Щодо домашніх завдань на канікули теж індивідуально. Наприклад, в школі, де вчиться моя дитина, це початкова школа, чотирирічка, вони не носять домашнє завдання щодня, вони його виконують в школі, і ввечері вже ми забираємо дитину, вже все зроблено. Але натомість на вихідні вони дають завдання з англійської мови, і тут, ну, це дуже індивідуально, так? Тобто в даному випадку це не є для неї великим навантаженням, тому що вона не мала цілий тиждень оцих вечірніх таких нагрузок. А тут вона зробила там невеличке завдання. Хоча я все одно підтримую, що чим менше, тобто чим більше дитина має вільного часу і відчуття себе якби добре в цьому світі, не тільки школа, не тільки робота, не тільки праця, а ще й гра і відпочинок, тим краще.
Тепер я дозволю собі знову ж таки ще одну важливу цікаву інформацію зачитати, бо передати словами її не можу. Тут дуже багато важливих слів, і щоб боюсь пропустити. Щоб понизити психологічне напруження у першокласників, за рішенням учителя до сформування навички письма рекомендується користуватись простим олівцем. На розсуд учителя допускається виправлення або гумкою, або закресленням. При цьому наявність охайних виправлень, здійснених самою дитиною, не впливає на зниження балу за роботу. А час і етап переходу на кулькову ручку визначає сам учитель індивідуально для кожної дитини. Крім того, вчителям рекомендують, точніше не рекомендують користуватися червоною ручкою, як от я звик ще за часів свого навчання в школі. Там і писали про поведінку в щоденнику, і оцінки ставили в зошиті там 5, 4 і тому подібне. Тепер не рекомендують.
Ну, щоб страху не викликати.
Зокрема, в адаптаційному періоді, це перший клас.
Насправді, оця історія про помилки, про страх перед помилками, вона нас всіх торкнулася, і мені здається, що це теж дуже корисна порада в цьому сенсі, тому що в нас завжди були дуже чіткі правила, скільки клітинок треба відпустити зверху, знизу, щоб написати, наприклад, класна робота. Дуже чіткі правила, коли ти там зробив кілька помарок, тобі знизується оцінка на стільки, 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 стільки. І цей страх помилитися, він засідає дуже глибоко в дитини до дорослого віку. І насправді, якщо задуматися, то кількість помарок не є така важлива. Важливо, навпаки, вчитель, ви бачите, як дитина мислить, як вона працювала, куди вона рухалася і про що та помилка свідчить в її власному, так, розвитку. І в цьому немає такого нічого страшного.
Натомість ці чисті ідеальні зошити, черновики, чистовики, цьому теж є добре. Виписування – це добре. Я просто досліджую мозок і знаю, що як рука водить по папері, це для розвитку мозку теж дуже добре, це вправа. Але коли це нав'язується цей страх помилитися, не стільки клітинок відступити або щось не так зробити, буквально не так давно, я пам'ятаю, моя дитина казала, я завтра боюся йти в школу, бо я там букву «К» в класна робота написала на клітинку більше, ніж треба було. І це не зовсім те, що я би хотіла, моя дитина від школи отримувала, бо дитині закладений природне бажання пізнавати світ, вчитися.
Угу.
Насправді це, ну, ми всі знаємо.
Найважливіше.
Та, і воно є. І от куди воно дівається, якщо школа так буде тиснути, воно зникне.
Ми продовжимо нашу програму, і ми нікуди не зникнемо з ефіру Чорноморської телерадіокомпанії. За секунди знову з вами. Отже, менеджер культурних та освітніх проєктів, дослідниця гармонійного розвитку дитини Софія Рябчук. І от, зокрема, на словах дослідництво гармонійного розвитку дитини я б зараз хотів звернути нашу з вами увагу, тому що ви над цим активно працюєте. І от ці рекомендації, які з'явились тепер в школах, чи дійсно це буде гармонійний розвиток і сприятиме гармонійному розвитку? Бо стресовість в школі – це також важливе питання.
Власне, з чого ми починали, що ці рекомендації спрямовані на те, щоб зняти стрес, щоб зняти стрес страху перед помилкою, щоб зняти стрес від постійного червоніння ручки, щоб зняти стрес від вивчення тих речей, які ще дитячому розуму в певному віці складно, щоб зняти стрес від постійного порівняння і постійного її орієнтації на інших, і постійного недооцінювання себе через те, що те чи те, чи те мені вдалося.
Угу.
Нічого страшного, воно через рік мені може вдаватися набагато краще, а ще в іншому предметі я буду сильніший, бо в мене таланти краще в чомусь іншому. Це нормально, кожна людина абсолютно інша, немає двох однакових на цьому світі, і просто це треба пам'ятати і підтримувати в дітях.
А взагалі, що таке дослідництво гармонійного розвитку дитини? В чому полягає от ваша робота? Як ви над цим працюєте?
Ну, ви знаєте, от мені якраз дуже цікаво, по-перше, зрозуміти дитину як таку, а по-друге, зрозуміти, де в цьому світі її себе шукати, куди розвиватися. Це велика проблема з тим, що нашим дітям важко вибрати професії. Це теж тема, яка мене дуже цікавить. Дуже важлива тема, на які предмети, на які дисципліни робити з раннього віку наголос. Тобто, наприклад, коли починати музику, яку музику, для кого, який спорт і так далі.
Угу.
Де хто себе може як проявити, щоб йому було, власне, комфортно в цьому світі.
Ну, а тепер декілька порад від вас взагалі до вчителів, як вони мають знімати психологічне напруження дітей, навіть з рахуванням тих рекомендацій, які вже зараз з'явились, та все одно ще є інші фактори, які скажімо так, трохи негативно впливають на розвиток дитини, які присутні в школі?
Мені здається, головна така дуже важлива річ – це завжди кожну дитину вміти за щось похвалити. Тому що навіть найбільший, умовно кажучи, двієчник в якийсь момент щось йому вдасться, щось він зробить добре. І хай це не буде там супер вдало, але от якісь ці старання, або там, наприклад, те слово, яке він вдало написав, чи той приклад, який він вдало порахував, підкреслити і сказати: от подивіться, сьогодні в Андрія так гарно вийшло. І от ці постійне підтримування, і кожній дитині знайти якесь таке слово, хай не на один урок, але на якийсь період часу, знайти от таку підтримку – це дуже-дуже важливо.
Угу. Я чесно зізнаюсь, на уроках фізкультури в школі я жодного разу не підтягнувся на перекладині. І от зараз, згадуючи свого вчителя з фізкультури Михайла Володимировича Швалюка, пам'ятаю, один момент стався такий під час фізкультури. Я підійшов до перекладини, якби виконувати завдання від вчителя. На неї я та ще вистрибнув. Потім, знову ж таки, підтягуватись не зміг. Вчитель підійшов, взяв мене так за талію і почав піднімати. Наскільки я почав собою гордитись і наскільки мій настрій змінився як такий. І я думаю, що вчителям треба робити такі чи інші кроки, от таким прикладом можливо користуватися, для того, щоб діти дійсно розуміли, що все з ними нормально, що вони розвиваються, і ніяка оцінка не впливає на те, якими вони стануть у майбутньому.
Власне, і оце ключове слово «підтримка». Він вас підтримав, так? Ви відчули, що він з вами.
Угу. Це було цікаво, до речі, і весело, і навіть позитивно.
Це і для вчителів, і для батьків дуже важливо пам'ятати про підтримку.
Хоча півкласу тоді наді мною посміялись також, але то вже зовсім інша справа. Я вам дякую за розмову, друзі. Це була відкрита студія.
Я вам.
Підтримуйте один одного, і тоді точно все вийде.